Всім привіт! Мене звати Георгій Шабаєв, я журналіст Української служби Радіо Свобода, програма журналістських розслідувань «Схеми» і випускник правової журналістики. Тут в валізці в мене навички, які я здобув в ході навчання в Інституті журналістики. Наприклад, в мене тут є лупа, це, можна сказати, факт-чекінг, тобто ми верифікуємо нашу інформацію, яку ми отримуємо.
Правда, що фактчекінг – це як гра у детектива?
А, ну, насправді так, дійсно, часто журналіст, він коли верифікує якусь інформацію, він має звертатися до абсолютно різних джерел інформації. Це можуть бути як відкриті джерела, так і закриті джерела, якісь викривальні джерела, архівні джерела. І, звісно, з ними доводиться працювати, і дуже часто доступ до них є обмеженим, а тому треба застосовувати певні навички для того, щоб все ж таки отримати доступ до цієї інформації.
Чи можна швидко знайти правду?
Правду можна швидко знайти, якщо це якесь дуже, щось дуже офіційне, умовно кажучи, якщо ця правда дуже проста. Якщо ця правда вимагає якби дослідження величезної купи документів чи будь-чого іншого, це може тривати і місяць, і два, і так далі. Але якщо це щось просте, типу хто, чи правда, що президент України Володимир Зеленський, то так, це правда.
М, як перевірити інформацію, коли всі джерела мовчать?
Потрібно їх вміти розговорити. Тобто для того, щоб отримати якусь інформацію, потрібно вміти а, в комунікацію, намагатися якби їх розговорити. І головне правило – це постійно повторювати, що в цьому є великий суспільний інтерес від публікації цієї інформації, а тому вони можуть допомогти в тому, щоб е, хтось, люди дізналися правду про те, що намагаються приховати.
Найдивніший фейк, який ви викрили.
Фейк, який я викрив, ну, мабуть, у нас була фотографія солдата з Північної Кореї, який начебто загинув на фронті, але в нього, в чому була історія? В нього було на шоломі, був на шоломі прапор Північної Кореї, але зрештою нам вдалося знайти це фото, і ми зрозуміли, що це фотошоп, насправді це був звичайний росіянин, який просто, якому просто наліпили на лоба прапор Північної Кореї. Таким чином хотіли, щоб ми, мабуть, розповсюдили якусь дезінформацію, але ми цього не зробили завдяки нашим осінт-навичкам.
Чи можна довіряти інсайдеру?
Інсайдеру, залежно від того, що це за інсайдери, як часто ви з ним співпрацюєте, як часто ви до нього звертаєтеся. Я думаю, що в теорії можна, але все одно цю інформацію потрібно якимось чином верифікувати. Є таке поняття, як контекстуальні джерела, коли вони дозволяють вам зрозуміти, хто е, з ким ворогує, хто в яких таборах перебуває, але, в принципі, кожна така інформація інсайдерська, вона все одно потребує перевірки ще в якихось джерелах.
М, мені цікаво, якщо головний підозрюваний сам лайкнув ваше розслідування в соцмережах, про що це може говорити?
У мене таке дуже часто буває. В мене нещодавно теща мого фігуранта лайкнула моє розслідування, дівчина мого фігуранта підписалася на мене в Фейсбуці. І, коротше, для мене це звична практика. Мені здається, це визнання твоєї роботи. Те, що їм подобається, те, що ти робиш, і, мабуть, вони прагнуть ще більшого, щоб більше було опубліковано таких матеріалів. Так, що тут у нас ще є, це ліхтарик, це у нас пошук теми. Ми шукаємо тему в темряві, нічого не розуміючи, намагаємося пролити світло на те, що намагаються приховати.
Пам'ятаєте, де ви шукали перші теми для своїх матеріалів?
Під час навчання пошук теми, ну, під час навчання я вже працював журналістом-розслідувачем. Для мене це навчання було можливістю посилити свої навички в знанні законодавства, в розумінні етичних принципів роботи журналістики. Тому тему я шукав, коли я знаходив тему, я вже розумів, як з нею працювати з огляду на ті знання, які я отримував в інституті журналістики.
Чи були випадки, коли тема знаходила вас сама?
А, в принципі, мені здається, так, таке бувало, особливо коли я щось інше абсолютно шукав. Буває дуже рандомно знаходиш якісь теми, на які навіть не полюєш.
Як тоді відрізнити справжню бомбу від інформаційного шуму?
Справжня бомба – це тоді, коли є наслідок розслідування. Тобто, коли е, можна зробити розслідування, яке ні до чого не призведе, і люди будуть постійно роздратовані і засмучені. Знаєте, як кажуть, влада, ні, люди бідкаються, влада розводить руками. А можна іноді дати світло в кінці тунелю, коли ти розумієш, що після виходу цього матеріалу а, щось зміниться. Людину посадять, людину звільнять, гроші повернуться в бюджет, гроші, гроші повернуться в державу. І тому е, справжня бомба – це коли є зміни. А коли багато шуму, багато галасу даремно, є такий вислів, то тоді це якби, ну, поговорили, забули, да, і щось нове пішло далі.
Який предмет в інституті допоміг, можливо, розвинути нюх на теми?
О, насправді у нас було багато, скажімо так, предметів, які давали певне усвідомлення, куди, на що варто звернути увагу. Тобто нема такого е, предмету, коли ти розумієш, що ось він тепер точно дасть тобі якусь тему. Скоріш за все, щось тебе може надихнути у викладанні цього предмету, і ти такий подумаєш, блін, а чому я ніколи не дивився в цей або в той бік? Тому тут важливо ловити не практичні якісь, ну, це теж важливо, практичні навички, розуміння законів і так далі, але важливо е, ловити це натхнення, коли ти е, слухаєш, тобі цікаво, і ти розумієш, блін, от можна було б ще отак зробити. Та? І тому це працює дуже часто.
Якщо я зараз назву когось генієм, це буде комплімент чи підстава для суду?
Ой, я думаю, генієм, Ну, дивіться, є, умовно кажучи, стаття про захист честі і гідності ділової особи. І я навряд чи бачив колись випадки в судових реєстрах, коли людину називали генієм, вона подавала позов про захист честі і гідності. Тому якщо ви назвете людину генієм, я думаю, ви їй зробите комплімент.
Які правові знання найчастіше стають у пригоді?
Якщо говорити про журналістські розслідування, то в першу чергу це знання кримінального кодексу, особливо в розслідуваннях, саме статті про перешкоджання законній і професійній діяльності журналіста, про погрози журналісту, а також про право на інформацію, але це вже просто законодавство, тобто про інформацію, про друковані засоби масової інформації, закон про медіа, тобто все це дає усвідомлення тобі про те, яку інформацію ти можеш збирати, зберігати, отримувати і як ти можеш захищати свої права, коли хтось намагається перешкодити тобі в отриманні тієї чи іншої інформації.
Чи був випадок з практики, який змусив згадати лекції з медіаправа?
Були такі випадки, дійсно, особливо коли журналістам забороняють доступ в суд, коли ти не можеш просто прийти в суд, засняти судове засідання, хоча тут є суспільний інтерес, і я пригадую, що моєю дипломною роботою на магістратурі було створення телеграм-бота, я його назвав «Допоможур». Ось, тобто це був бот з знаннями, а, коли, наприклад, журналісту перешкоджають десь знімати щось, тобто, наприклад, в публічному місці чи під час судового якогось засідання, щоб він мав під рукою такий бот, де він може там глянути, подивитися, клацнути, типу, де йому забороняють знімати, і йому буде перелік статей, норм, які йому мають дозволити знімати. Якщо він буде впевнено говорити, що відповідно до цієї статті він може проводити там зйомку, чи фільмувати, чи записувати щось, то таким чином, в принципі, він може відстояти свої права як журналіста і продовжувати знімати це. Тому медіаправо – це, скажімо, основа, в тому числі була створення такого інструменту, і, в принципі, це дуже, дуже важливий предмет.
Пригадайте найкориснішу пораду від викладача з медіаправа.
Ох, знаєте, порад класних було багато, але, ну, що хочеться сказати, що, скажімо, коли була історія з зйомками в публічних місцях, і я точно запам'ятав е, тоді цитату Людмили Панкратової про те, що типу, в публічних місцях, на стадіонах, там, умовно кажучи, під час акцій протесту ви вільно можете знімати, і типу, там люди не можуть, якщо вони вже е, беруть участь у таких масових заходах, то таким чином вони автоматично надають дозвіл на те, що ви можете проводити зйомку. Я якось так видихнув аж, думаю, клас, якщо я буду якось щось таке знімати, то, в принципі, я буду розуміти, що я все роблю в рамках закону.
Що ви порадите нашим вступникам? Як не боятися цього чистого аркуша?
Ага, як не боятися цього чистого аркуша? Ну, насправді, в мене нема такого, що я боюсь чистого аркуша, я просто починаю писати все, що в мене станом на зараз є в голові. Тобто, умовно кажучи, я вже щось знайшов, і, умовно кажучи, я розумію, що я не знаю, з чого я почну своє розслідування, тому я вже починаю якісь факти виписувати. Тобто щось, що точно я знаю, що я вже встановив і так далі. Я не знаю, з чого почати, я не знаю, чим завершити, але я точно знаю, що я вже накопав, і я це складаю. Потім, коли ти це все складаєш, ти розумієш, що між частинками, які ти знайшов, потрібно знайти якийсь містечок, да? Тобто місточок, як ти це все будеш розказувати з одного в інше. Тому а, якби пишіть те, що ви знаєте вже, а потім допишете решту. Так буде легше.
Як змінилося ваше уявлення про професію від першого до випускного курсу?
Я скажу так, що уявлення про мою професію в мене не особливо змінилося. Єдине, що я зрозумів, що я маю насправді більше можливостей для того, щоб проводити свою журналістську діяльність. Я розумію, що я можу певні речі робити впевнено, тому що закон мене захищає, я розумію, що для мене це правильно, я можу це робити. І більше того, почав більше уваги звертати саме на етичні стандарти. Тобто, коли ми розказуємо про якусь сім'ю, да, де там є незадекларовані статки чи будь-що інше, ми розуміємо, що ми там, да, мусимо точно вловлювати оцю межу між суспільним інтересом і приватним інтересом. Тобто суспільний інтерес має переважати, якщо ми будемо порушувати, да, цю межу і розуміти, що певні речі є, ну, дійсно приватними і вони не мають суспільного інтересу, а тому про них нема сенсу розказувати. Оце я теж дуже сильно зрозумів.
Що б ви порадили собі студенту?
Студенту. Студенту я б собі порадив одне, я б порадив не так сильно загострювати свою увагу на своїх невдачах. Тобто, коли ти, коли в тебе щось не вийшло, не обов'язково, що ти якийсь поганий і, значить, тобі не місце в цій професії. Бо е, насправді це окей, і будь-яка поразка – це досвід. Досвід, який ти для себе е, потім отримуєш, і коли ти робиш ще раз таку саму помилку, теж не треба нічого е, за це переживати. Тобто не треба боятися якогось, е, якоїсь своєї помилки. Все буде класно, просто ти вчишся, отримаєш досвід, а далі все буде круто.